Доброго дня, з вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо новинку цього сезону. Нова позиція, код даної позиції 703, бриджі жіночі першого сорту. І по даній позиції діє знижка в розмірі 112,5 долара. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Як бачите, ідуть бриджі з бірочками. Ціна за 1 кг з урахуванням знижки становить 2,5 долари, а вартість мішка вагою 25 кг 62,5 долари. Мега знижка від текстильної групи Kawlatex. Не втрачайте можливість придбати. Бриджі жіночі першого сорту в хорошому стані. Зустрічаються з бірочками, фірмові моделі Adidas, Everlast, Adidas, Hollister, Adidas. Бриджі йдуть першого сорту в хорошому стані з мега знижкою в розмірі 112,5 долара. З урахуванням знижки ціна за 1 кг становить лише 2,5 долари, а вартість мішка вагою 25 кг 62,5 долара. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Новинка цього сезону нового надходження, код даної позиції 703, бриджі жіночі першого сорту в хорошому стані. В даному мішечку зустрічаються моделі із бірочками, фірмові моделі, присутні всі розміри, різноманітний іде модельний ряд. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення, також можете зателефонувати операторам. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Шановні клієнти, повторюємо, що зараз вашій увазі представлена новинка цього сезону з мега знижкою в розмірі 112,5 долара, в той час як вартість мішка вагою 25 кг становить лише 62,5 долари. Таке можливо лише з текстильною групою Kawlatex. Ми продовжуємо вас дивувати цікавими акційними пропозиціями та новими позиціями. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення.
Мега знижка на бриджі жіночі під кодом позиції 703. Знижка становить 112,5 долара, а вартість мішка вагою 25 кг з урахуванням знижки лише 62,5 долара. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам буде зручніше. Шановні клієнти, не втрачайте можливість придбати бриджі жіночі першого сорту в хорошому стані. В даній позиції і в даному мішечку йдуть як фірмові моделі відомих брендів, також зустрічаються моделі з бірками. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Зустрічайте нову позицію під кодом 703 бриджі жіночі першого сорту з мега знижкою в розмірі 112,5 долара. З урахуванням знижки ціна за 1 кг становить лише 2,5 долари, а вартість мішка вагою 25 кг 62,5 долара. Бриджі йдуть з різного матеріалу, різноманітний модельний ряд. Присутні всі розміри. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення ми чекаємо від вас повідомлення.